Разом до перемоги. Під таким гаслом у Чернівцях відбулися змагання обласного етапу проєкту "Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги". Переможці отримають право представляти Буковину на загальнонаціональному рівні. Тож детальніше про учасників розповідаємо далі.
944 команди із 334 шкіл взяли участь у змаганнях "Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги" на першому, другому та третьому етапах. І ось настав обласний етап, у якому 28 найсильніших команд із Чернівецького, Вижницького, Дністровського районів та обласного центру змагалися за честь представляти Буковину на всеукраїнському рівні.
Дуже потужно, ну пліч-о-пліч. Що тут можна сказати? Грай в команді, будь з нами, будь з Україною і разом переможемо. Об'єднуємося заради перемоги. Наші діти, незважаючи на війну, мають відчувати дитинство. А як вони відчують дитинство, якщо ми, дорослі, не дамо їм можливість в таких масштабних іграх грати, об'єднуватися і відчувати, що друг – це коли пліч-о-пліч. Ця країна єдина, ціла, незалежна – це коли ми всі разом і пліч-о-пліч. І слоган традиційний: «Разом до перемоги».
На всеукраїнському етапі від Чернівецької області змагатимуться 12 команд з п'яти видів спорту.
У нас футзал, баскетбол, волейбол, спортивне орієнтування, настільний теніс. В нашій області не було представлено черлідінгу, але ви бачили команду черлідінгу, який у нас тільки зароджується. І так ми обрали більше спортивне орієнтування та настільний теніс.
Дуже важливо, що це саме командна гра, адже учасники змагань не лише отримали безцінний досвід, але й згуртувалися навколо спільної мети – перемоги.
Ключовий цей аспект пліч-о-пліч, що це не професіонали, це ті команди, яких зібрали, ці діти, яких зібрали в команду і яких навчили грати. Для нас саме це було цінно, адже ті діти, які могли би цей час займатися або в гаджетах сидіти, вони вийшли на поле, вчилися грати в команді, вчилися вигравати, вчилися гідно приймати поразку і потужно представити свою територіальну громаду. Ми дуже пишаємося нашими дітьми.
Дітки заряджені, змотивовані. Вони до кожного туру змагань готувалися надзвичайно потужно. І сьогодні це фінал вже обласного рівня. Переможці з Чернівецької області приймуть участь в загальноукраїнських змаганнях, які повинні відбутися вже в червні. Це можливість об'єднатися їм разом, а на загальноукраїнському рівні це і можливість побачити, хто сильніше, відчути дух перемоги і дух єднання.
Воєнний час поставив багато викликів перед школярами, але проведення таких змагань допомагає запалити вогонь єдності поміж учасниками та показати їм, що, незважаючи на обставини, головне – бойовий дух.
Це є прикладом для всієї України, для всього Світу, що ми не втратили якусь надію, ми проводимо ці змагання, ми будемо проводити змагання, переживаємо за наше майбутнє, за нашу країну. І це є прикладом для всіх, для всієї країни, для всіх країн, для всіх держав, для того, що ми не здалися, ми працюємо як учителі і зробимо все можливе з нашої сторони, щоб була перемога у цій війні.
Ми мали би подякувати Богу за те, що тут така у нас спокійна обстановка, подякувати хлопцям ЗСУ, які зараз боронять нас, дають нам можливість провести ці змагання. Для дітей це розвиток, це відбір подальші команди.
Юні спортсмени, переможці відборів, пишаються можливістю представити свої райони на обласному етапі, адже це відкриває для них можливість поборотися за першість на всеукраїнських змаганнях.
Участь в цих змаганнях можна прославити своє місто рідне, поїхати в різні області України.
Для мене в цих змаганнях це означає дуже велике досягнення на даний момент. Ну, ти представляєш своє місто, свою область. Є можливість вийти десь вище, досягнення якісь вищі отримати, чим ти можеш.
Досвід отримати новий, ну, команди, пограти з сильними командами.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.